Зателефонував до мене президент і каже: дивись там, мене всі питають, а як допомогти, куди скинути гроші.
Скинь номер карти, да? Це величезні кошти.
Вони зраджують просто країну, там це держзрада під час війни, там думати про ці гроші. Держава не купувала масово дрони і потрібні були кошти, ми збирали з усього світу. І Шевченко, і Усик, але є там, наприклад, Imagine Dragons або там Тімоті Снайдер. Давити свій інформаційний сигнал, робити це англійською, робити це з класним контентом, робити це динамічно, тобто конкурувати на Ютубі, в Інстаграмі, там, в Тіктоці і так далі.
Привіт.
Привіт.
Сьогодні хотів би поговорити про тему, яка насправді була озвучена ще в грудні, але коли почув цифру, подумав, ну треба точно два слова про це сказати. United зібрав 500 мільйонів доларів.
Вже майже 600.
Це величезні кошти. Розкажи трохи, напевно, про запуск ініціативи багато розповідали, і в 22-му році гроші, очевидно, йшли досить активно, бо все було на слуху і фонди великі збирали. Розкажи 23-й рік, якісь такі найзнаковіші моменти, що допомагало залучати кошти і наскільки багато, можливо, в тебе статистика прийшла саме з-за кордону.
Я ще два слова скажу все-таки про запуск, там як все почалося, там на перший тиждень повномасштабної війни там зателефонував до мене президент і каже: дивись там, весь світ хоче нам допомагати, але мене всі питають, а як допомогти, куди скинути гроші.
Угу. Скинь номер карти, да?
Да. І потрібно щось придумати, єдину точку входу. І друге каже, що потрібна там нормальна комунікація взагалі щодо того, що відбувається в нашій країні англійською, тому там подумай, як ти можеш все це об'єднати. І тоді і каже, і назви це UNITED24. <laughs> Тобто ми почали над цим працювати, вже в травні запустили цей проект, і задача його була і є, залишається залучати увагу всього світу до війни в Україні донатами, тому що це залученість конкретна, і найчастіше це донати на якісь технологічні проекти або якісь яскраві проекти, де люди можуть якийсь емоційний зв'язок відчувати. І по-друге, ми запустили UNITED24 media, зараз це найбільша платформа англійською мовою. Там, я не пам'ятаю, скільки у нас зараз 700 тисяч підписників, десь так, здається.
В Інстаграмі десь. В Ютубі.
Це в Ютубі, тобто англійською мовою.
Ну, Інстаграм теж великий, досить популярний.
І популярний Інстаграм. Тобто і ми в цьому році також тут зробимо великий прорив в цьому проєкті. Ну, повір, буде класно. Там не буду також спойлерити, у нас будуть окремі розмови, коли ми це запустимо з тобою. Точніше, не з тобою запустимо, з тобою проговоримо. Да? Ось.
Ну, хто знає, хто знає.
Хто так потрохи я тебе інтегрую все-таки, бачиш мінцифру.
<laughs>
На сьогодні реально ми майже 600 мільйонів вже зібрали з усього світу. Це здебільшого донори більше ніж 100 країн, які донатять від долару, 20 доларів, там деякі тисячі доларів.
Давай скажемо, що це умовно не скидає Японія 100 мільйонів. Це якраз такі якісь точкові ініціативи.
Да, це якраз да, невеличкі гроші, які громадяни всього світу відправляють на конкретні лоти. Там, наприклад, ми там вже десятки мостів відбудували, які були зруйновані після повномасштабного вторгнення.
Ми будуємо зараз 18 будинків в Київській області, тобто виділяємо кошти, а вже там місцева влада будує за ці кошти. Ось, дронів багато було закуплено, човнів камікадзе, які всі бачили і знають. І з цього взагалі почалася велика історія виробництва з човнами камікадзе, тому що масове виробництво було профінансовано завдяки UNITED24.
Профінансовано.
Ось, тому у нас вийшло побудувати найбільшу зараз, це найбільша фандрейзингова платформа в Україні і найбільший англомовний YouTube і, напевно, Instagram, який є в Україні. Ось, і охоплення мати велике. І ми продовжуємо боротися за увагу людей з усього світу. Ось, наприклад, останній цікавий кейс. Тімоті Снайдер збирав на там певні сенсори для ідентифікації дронів, ракет з іншими істориками. І вже назбирав більше мільйона доларів і продовжує цей проєкт. І це вже його був другий збір взагалі. І тут важливо, що ми не просто збираємо ці кошти, а це можливість розповідати про те, що відбувається в Україні від зірок. Тому у нас є амбасадори UNITED24, це там є там і Шевченко, і Усик, але є там, наприклад, Imagine Dragons або там Тімоті Снайдер і багато інших відомих людей, які також, хтось з них системно працює, хтось не системно, але вони всі так чи інакше допомагають нашій країні. І ми боремося за крутий креатив. Тобто, пам'ятаєте, браслети з Азовсталі, вони багато премій там виграли.
Да. Я купив також.
Да. Це, нагадаю, остання була партія, яку змогли забрати з Азовсталь заводу, який був зруйнований. Остання партія металу, з нього сталі, з нього зроблені браслети, і ось вони там зараз є таким символом певним незламності. Сіль у нас був окремий проєкт Соледару, міць, українська міць, яка продавалася, це остання партія, яку вдалося також вивести, вона продавалася там, в Сільпо, да, там онлайн. Зараз у нас був останній класний збір, це FPV з тепловізорами, це новорічний салют була назва. Взагалі можна сказати, що і армія дронів почалася також завдяки UNITED24, тому що тоді держава не купувала масово дрони і потрібні були кошти, ми збирали з усього світу, щоб започаткувати цей проект. Тому UNITED24 є для мене, ну, дуже важливим проектом, тому що це залучення уваги, мільйонні просто охоплення по всьому світу, провідні медіа, там New York Times, CNN, всі там досить часто пишуть про проекти United. І окремо це можливість запускати якісь нові проекти. Ось останній цікавий також проект, який ми зробили з UNITED24, це пряма допомога військовим частинам грошима.
Угу. От я хотів, щоб ти про це детальніше трошки розповів, як це працює.
Да. Тобто, так як так обережно розповісти цю історію, <laughs> но виходить так, що ми тут з вами живемо в одному світі, а коли ти приїжджаєш на фронт, там трохи інший світ. І виходить, що там ми запускаємо виробництво, ми як держава всі, да, там запускаємо виробництво боєприпасів для БПЛА, там виробництво там РЕБу там і так далі. Працюємо, запускаємо цю машину, а десь там 40 кілометрів від лінії зіткнення Є там виробництва, які виробляють 5 тисяч, 6 тисяч, там 4, 10 тисяч боєприпасів для дронів прямо там біля фронту, і це в рамках там певних бригад, які зібрали це виробництво, тому що їм потрібно чимось воювати, і в них просто не вистачає боєприпасів для артилерії. Вони збирають РЕБ, в них власне R&D, вони там власні програмісти. Тобто світ інший взагалі на фронті. Круті командири бригад, вони вміють організовувати роботу таким чином, що вони перетворюються не тільки на таку воєнну силу, а ще на IT-компанію, технологічну компанію, виробничу компанію і так далі. І, в принципі, це говорить про те, що взагалі війна, вона і технології трансформують організаційну структуру управління армією. Тобто інформація шириться вже по-іншому. Навіть розвідінформація. Сьогодні є там Дельта, є Палантір, де в режимі реального часу з дронів, <clears throat> з супутників <clears throat> наноситься інформація, об'єкти про ворога. Ти вже там пріоритизуєш для себе цілі, в тебе вже інше управління розвідкою, в тебе вже там дрони ти використовуєш не менше, ніж артилерію, а зараз більше, ніж артилерію. Ось, і виходить так, що змінюється організаційна структура, і люди, які тобі потрібні для цього, яка зброя потрібна, як швидко потрібно оновлювати кожну ітерацію нового БПЛА або боєприпасу, що зробити з платою ініціації, зі скидом, який боєприпас потрібен там для Мавіку, який потрібен для там іншого дрону, бомбера, наприклад, українського виробництва. І виходить так, що управління змінюється в бригадах, там з'являється R&D, виробництво, і поки ми цю велику машину від державного сектору розгортаємо в напрямок приватного сектору і змінюємо взагалі економіку війни, от там вже змінилося, і там потрібна термінова допомога.
Там вже все змінилось другий раз.
Тому перший крок був, насправді ми це з президентом говорили, і це також була там велика його підтримка, ініціатива виділити швидкі кошти з Юнайтеду на військові частини, які там сьогодні на полі бою активно ведуть бойові дії, гроші. І ми вже видали там більше, ніж на сьогодні, здається, 20, може, коли буде випуск, вже буде більше бригад, такій кількості бригад по 10 мільйонів гривень з Юнайтеду. І вони за ці гроші, ми бачимо, починають купувати там комплектуючі FPV, там комплектуючі до РЕБу, деякі РЕБ. Тобто вони швидко починають реагувати на те, що в них відбувається, і поки вони там чекають і отримують державні постачання великі, вони щось можуть доопрацьовувати, доробляти, тому що в них з'являються ці гроші. І скоро там таке ж рішення буде уряду, там виділення додаткових коштів, а потім запрацює, я думаю, що десь з лютого березня закон про бюджет, там, де ПДФО, частина буде розщіплюватися також на прямі такі гроші для військових частин.
Слухай, ну це виглядає як така собі децентралізація максимальна. І тут питання, чи може бути децентралізація в армії?
Це цікаве питання, я думаю, що воно ми від Юнайтеда, знаєш, я пропоную окремо проговорити мережоцентричну війну і ну, те, що як я вивчаю це питання, тому що, в принципі, ми там за Палантір боролися з
Угу.
І він досі працює.
Не досі, а він розвивається. З квітня 22-го року ми боролися за те, щоб не вбивали дельту, і зараз вона активно розвивається, і ми продовжуємо робити все, щоб вона розвивалася.
Угу.
Тобто ми в мережоцентричній війні і в засобах, там нова звітність по БПЛА, фіксування щоденних цілей, там інший підхід до розподілення дронів інноваційних, які ми там впроваджуємо, поки що не публічно не говоримо про це. Тобто багато елементів нової війни, які впливають на організацію війська, в тому числі роти ударних дронів, це також певний елемент нової організації війська. Ось, тому я пропоную про це поговорити окремо. Да, ну, UNITED24 зараз допомагає військовим частинам, далі держава буде перехоплювати цей м'яч, знаєте, і далі продовжувати. Чому, повертаючись до United, мені подобається United, що це, по суті, такий певний інструмент тестування гіпотез сучасної війни.
Таке відчуття, ніби це акселератор, який на ідеї якісь видає, знаєш, гранти.
Десь так і є. Є Brave One, є UNITED24, Brave One саме гранти видає. І він в цьому році буде збільшувати кількість грантів, тому що я там не задоволений кількістю грантів. Ми повинні сіяти гроші як венчурні інвестори, 5 тисяч, 10 доларів, 25 тисяч доларів, видавати людям, які починають розробляти продукти, які допомагають нашим військовим. Це там плащ-невидимка, не знаю, який від тепловізора тебе захищає, там наземна платформа для евакуації, це там ППРЧ-зв'язок для там FPV, це там якась ще спеціальна антена. Тобто потрібно фінансувати всі ці компанії, ну, велика кількість з них потім стануть відомими світовими компаніями. Зараз потрібно бути венчурним інвестором для цих компаній. І потрібно мільярди сіяти. Ну, у нас, на жаль, немає зараз можливості такі гроші виділяти, але в цьому році збільшення буде фінансування порівняно з минулим роком.
Угу.
І я зараз буду робити все з міжнародними партнерами для того, щоб залучити кошти саме в цей фонд і була можливість видавати ці гранти.
А з Юнайтеду брати гроші чи так не можна?
Ну, як все відбувається в нашій державі, United вже трохи забюрократизували <laughs> законами, тому що він став занадто великий, да.
Дуже великим.
Тому потрібно шукати нові форми. Але навіть там, досліджуючи там наукові статті про нову організацію війни, війська, про мережоцентричну війну, там сучасні доктрини ведення війни, які розробляються Сполученими Штатами Америки, багато уваги приділяється тому, що держава повинна змінити правила гри в закупівлях. Звичайно, що коли у нас є велика кількість кейсів корупціонерів, які, блін, вони зраджують просто країну, там це держзрада під час війни, там думати про ці гроші, що ми не можемо бути венчурним інвестором в прямому сенсі слова швидко сіяти гроші. Тому що завжди будуть знаходитися зараз люди, які будуть якось красти.
Красти.
Да. Але ми не повинні, виходячи з цього, не робити, не йти вперед до цього, не робити крок на шлях до цього, тому що тоді нам взагалі потрібно закритися, сидіти і чекати, поки хтось десь переможе.
Нічого.
А ми повинні бути активними і впливати на нашу перемогу. Тому ми завжди думаємо про як паралельно зробити такі процедури, які будуть захищати від корупції. Наприклад, з дронами. Багато хто закуповує дрони, але ми відразу меморандум з НАБУ, доступ до CRM-системи з усіма контрактами. Одразу експертиза ціни незалежна, це в постанову вписали. Якщо правильно формувати політику, робити експертизи цін, максимальну дерегуляцію, робити так, щоб не було причини дати хабар чиновнику, то все буде набагато краще. Тобто фундамент проблеми потрібно змінювати. Ось. Тому, повертаючись до такого венчурного фонду, да, UNITED24 виконав цю місію, він зараз продовжує допомагати, але в мене великі надії на те, що Brave стане таким проєктом, який зможе реально грантами допомагати розвивати. А UNITED24, от медіа в цьому році зробить, я сподіваюся, що от ми там закладаємо фундамент зробити прорив в розвитку комунікації на весь світ. Тому що сьогодні от американці навіть кажуть, що є там домени війни, там земля, небо, там вода, кіберпростір, а є інформаційний домен. І тобі потрібно в інформаційному домені боротися з ворогом. Ви бачите, як російська пропаганда, ось я спілкувався там з Метою, наприклад, Facebook, скільки вони роблять дезінформації в Німеччині і у Франції для того, щоб зменшити довіру до України і тим самим підтримку фінансову нашої країни, що вони роблять в Сполучених Штатах і так далі. Тобто інформаційний домен, він є надважливим, і нам потрібно створювати інформаційні продукти круті, які будуть мати велике охоплення. Тобто давити свій інформаційний сигнал, робити це англійською, робити це з класним контентом, робити це динамічно, тобто конкурувати на Ютубі, в Інстаграмі, там, в Тіктоці і так далі.
Скажи, будь ласка, по Юнайтеду великий проект, амбітний, в нього є якісь цілі? Ну, наприклад, ціль до кінця 2024 року мільярд зібрати.
Ну, звичайно, ми хочемо до кінця року зібрати.
Ні, дивись, хочемо і ціль – це все-таки різні речі.
Враховуючи, що ми переходимо на OKR, можемо сказати, що наша задача є залишатися найбільшою фандрейзинговою платформою, залучати більшу кількість уваги, ніж всі інші гравці. Насправді, ну, жартую, але чесно, не сподіваюся, що команда UNITED24 не буде дивитися наше з тобою відео, але не так важливо, буде там 600 мільйонів, 700 чи мільярд. Дуже важливо якість залученої уваги. Скільки таких людей, як Тімоті Снайдер або Imagine Dragons, особисто долучилися до проєктів в Україні, розповіли про це світовим медіа, яке було охоплення. Тому в цьому році ми будемо більше зосереджені саме на охопленні. І тому всі цілі і наше стратегічне планування, яке якраз в січні зараз відбувається, буде спиратися на охоплення.
Ти вже показав цю книжку, і в одному з епізодів, де ти про неї розповідав, багато людей попросив розповісти, чим тобі ця книжка сподобалась і чому взагалі ти прихильник OKR.
Ну, дивіться, да, насправді ми по KPI розвивалися, зараз плануємо переходити на OKR, зараз у нас в Мінцифрі також грудень, січень – це період, коли ми всі наші цілі переводимо в OKR.
Давай на цьому будемо закінчувати цей епізод, да, розповіддю про книгу. Всіх змусив цю книжку прочитати.
Ну, я порекомендував, я ж не буду змушувати всіх. І зараз я вже провів там з трьома заступниками, ще є кілька заступників, з якими ми проведемо там one-to-one зустрічі по OKR, де я там дивлюся їхнє планування, і ми зробимо OKR, наші Мінцифри всі публічні. Ми зробимо так, що ви зможете подивитися політики, які ми формуємо, заступники, які відповідають за політики, і в рамках кожної політики, які OKR є. І я ще не знаю, як ми будемо трекати щотижня, щомісяця, там, квартально, ну, публічно саме, всередині ми щотижня будемо трекати.
Угу.
І публічно ви будете дивитися, на скільки відсотків ми цей OKR виконали. Тому я зараз тільки вивчаю цей напрямок, я ще не експерт в OKR, я ще не побудував жодний проект на OKR, тому не можу зараз сказати, ну, розповідати про те, що я не пережив. Але зараз я це вивчаю. Чому я звернув увагу на OKR? Ну, по-перше, там я спілкувався з керівником НАЗК, бо вони перейшли на OKR, і в них був OKR, щоб більше держорганів дізналися, там якась кількість дізналися про OKR. І тому ми їх запросили до себе на зустріч, вони нам провели презентацію. Мені дуже сподобалося. Плюс він потім почав мене там напитувати цією інформацією. І, наприклад, там виявилося, що більшість технологічних компаній використовують саме OKR. І це ми також, я звернув це увагу і вивчаю цю тему. Тому я цю книгу ще вивчаю, ще будую всередині планування на базі OKR-ів, і після того, як в мене будуть конкретні результати на базі OKR-ів, я вже зможу детально розповісти, в чому тут успіх, секрет або немає його.
Тоді ж ще одне питання, яке із минулого випуску до мене тягнеться. Ти кажеш, що в тебе є там певне коло експертів чи людей, які тебе надихають щось вивчити чи дізнатися. От керівник НАЗК надихнув тебе на цю історію.
Так.
Як ти формуєш навколо себе це коло експертів чи людей, яким ти довіряєш, до яких ти будеш прислуховуватись?
Ну, я звертаю увагу на проекти, які змінюють нашу країну. От, це може бути медіа, може бути, не знаю, там конкретний бізнес, який займається там доставкою, там інтернет-магазин, там, от взагалі неважливо, будь-яка сфера. От будь-яка доставка води навіть мене надихає. Коли я дивлюся, заходжу в застосунок і дивлюся, як в них побудований UX, UI, мені цікаво, хто це побудував, яка команда, скільки вони на ринку, хто це власник там і так далі. Тобто я звертаю увагу на цікаві проекти, які змінюють нашу країну, які задають новий там дизайн-код нашої країни, UX-код нашої країни. І я потім, коли ти звертаєш увагу на ці проекти, ти в медіа, там десь на якихось зустрічах, ти відразу помічаєш людей, ну тому що ти тримаєш увагу на цих проектах, хто стоїть за цим проектом. І так виходить, що ти знайомишся з цими людьми там рано чи пізно, або там цілеспрямовано. І я починаю будувати комунікацію, просто запитую, як ви зробили це, на що ви спиралися, який ваш досвід, і починаю особисту комунікацію будувати. Плюс там є формати бордів, коли ми запрошуємо якихось експертів. Я беру радниками людей, які допомагають мені, там, рекомендують. Там, по війні в мене багато людей з бізнесу, вони просто із-за того, що у них великий бізнес, технологічний, сучасний, вони там, ну, не публічно це роблять, щоб ракети не прилітали, але вони допомагають і там 24/7 зі мною на контакті, ми їх, так знаєте, умовно мобілізували в процес війни, і це дуже нам допомагає, тому що вони взагалі по-іншому дивляться. І я їм завжди кажу, дивіться, от ти зміг там побудувати без державних коштів, без там корупції, крутий бізнес в Україні. В тебе працює, неважливо, там 10-30 тисяч людей. Тебе знають на ринку, ти успішний, в тебе хочуть працювати, ти low-mark бренд. Ти є батьком-засновником нашої країни, сучасної України, яка з ринковою економікою, вільної України. Ти повинен зараз максимально докластися своїми зусиллями до формування нового бачення розвитку нашої країни, участі в війни, пришвидшити нашу перемогу. І якщо ти щирий з цими людьми, в тебе немає якихось інших цілей, і вони бачать, що ти хочеш розібратися, зрозуміти, як це працює в них, залучити їхню експертизу, то в тебе виходить будувати нормальну прозору комунікацію. І тому я завжди для себе пам'ятаю, а навіщо я тут працюю? Я працюю для того, щоб такі люди мали можливості створювати робочі місця для інших людей, і щоб і вони, і люди, які в них працюють, отримували нормальні гроші, були щасливими. І тому я тримаю увагу на цих людях, і мені дуже цікаво з ними спілкуватися, і тому в мене велике коло різних експертів, які не залишають мене в бульбашці. Тому я спілкуюся з командирами бригад, там, батальйонів, там, з військовими кореспондентами, там, ну, з різними людьми.
Угу.
Там. Минулого тижня до мене приїжджав там, прямо з поля бою один з найбільш ефективних командирів роти ударних дронів. І в нього невеличка група, 30 людей, але він працює постійно на нулі, його люди. І ми просто сиділи там в режимі реального часу, він транслював, що відбувається зараз там на полі бою, показував, дивись, тут ми так мінуємо, ось тут так, приїхала, так авіабомбу розрізаємо, ось так побудований склад, і прям фото, відео, там прямо телефонуємо людям в режимі реального часу, запитуємо, якщо є якесь в мене питання. Тобто я намагаюся розбиратися в цих питаннях, і він для мене також є важливим радником, тому що він там, в нього четверо дітей, він мобілізувався, пішов воювати, побудував один з найуспішніших рубаків, там, ну, він навіть не рубак, ну, не рота ударних дронів, а підрозділ окремий. І в нього є мотивація далі воювати і впроваджувати інновації, і він постійно на полі бою, для мене це там, він є експертом, я довіряю цій людині. Ось, і таких людей багато, і От я сподіваюся, що вони дозволяють нам менше часу втрачати на якісь неефективні дії. Тому для мене, там, ми з тобою про це говорили, дуже важливо зараз на цьому етапі багато часу приділяти спілкуванню з такими людьми, щоб не втрачати час нашої держави на наші управлінські рішення, щоб вони були більш якісними, ми швидше їх впроваджували в життя.
Я думаю, що ми можемо підсумувати цей випуск словами не залишатися в бульбашці своїй, а максимально її розширювати або взагалі, щоб вона лопнула і бути максимально всеохопним по інформації.
Так.
Дякую, що дивились цей випуск. Підписуйтесь на Слон на всіх платформах, пишіть коментарі і найцікавіші питання будемо обирати задавати. Щасти.
Дякую.
Пока-пока.